Київ. Четвертий рік Великої війни. Столиця, як і інші міста країни, живе у воєнному стані. Опівночі у місті починається комендантська година.
Комендантська у Києві триває до 5 ранку. Це означає, що пересуватися містом можуть лише ті, у кого є спецдозвіл. Це військові, медики, силові структури, оборонна сфера, критична інфраструктура, органи державної влади. Так було попередні 3 роки і так є зараз. Бо це правила, прописані у законах воєнного часу. Та насправді все існує інакше. І про це наш сьогоднішній випуск. Ви точно пам'ятаєте історію, про яку розповідав наш колега Михайло Ткач, як у центрі столиці у комендантську годину працюють нічні клуби. Але у нічному столичному житті є ще дещо – нелегальний бізнес таксі. Бізнес, який не гарантує вам безпеки, який не платить податки, існує поза законом і регулюється абсолютно ніким, за послуги якого ви заплатите в 10 разів більше, який піарять блогери і телеграм-канали. І багато хто з вас все одно користується послугами цього бізнесу. Бо як звичайній людині без спецдозволу потрапити серед ночі на вокзал чи у лікарню? Тож попит породжує пропозицію, а відсутність адекватних правил породжує правила самопроголошені і хаотичні. Я Саша, ви на Bihus.Info, і коли місто вже заснуло, а прокинувся тіньовий бізнес, я запрошую вас із собою на екскурсію у нічне столичне життя. Давайте чесно, іноді поїздка вночі – це не про тусу чи примху, це про реальну потребу. Комусь терміново до лікарні, комусь на вокзал у нічний рейс, комусь до рідних, бо стало зле. Зізнаюся, я за ці 3 роки навіть собаку у ветеринарну клініку серед ночі возила. Але коли стрілки годинника перетинають позначку 12, положення стає безвихідним. Місто велике, але законних способів кудись дістатися жодного. У комендантську місто можуть пересуватися лише ті, у кого є спецдозвіл. Контролює видачу цих дозволів місцева влада, а саме військові адміністрації. У кожному регіоні правила можуть відрізнятися залежно від наближення до лінії фронту. Тож пересування містом уночі без дозволу – це порушення, а видана перепустка тим, хто не має законних підстав її мати – це зловживання повноваженнями. Пам'ятаєте цю історію, коли співак подарував своїй дружині спецдозвіл на пересування містом?
А тільки мій чоловік мені дарує такі Подарунки романтичні.
Перепустка. Це тобі перепустка, подарунок.
Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
Це показовий епізод. І коли я скажу вам про кількість виданих перепусток у Києві за час війни, повірте, цифра вас здивує, але про все по порядку. Спершу подивимось, як у Києві працює тіньовий ринок нічного таксі і на яких підставах. Тож зараз я буду експериментувати, щоб серед ночі у комендантську спробувати доїхати з одного району Києва в інший. І спершу спробую викликати таксі через офіційні сервіси. Як ми бачимо, жоден із додатків не працює. Тобто додатки працюють, але машину викликати неможливо. Опівночі авто стають гарбузами, каже нам Уклон. Болт поки тут недоступний, каже інший сервіс. І навіть самокат взяти не можна, я вже пробувала. Бо що? Бо комендантська, сиди вдома. Тож я йду шукати рішення в інтернеті, телеграм-канали, OLX, Інстаграм. Пробую просто гуглити нічне таксі Київ. І вибір не те, щоб великий, але достатній. І ось, наприклад, канал в Телеграмі. Тут більше 40 тисяч підписників. Вони мають так само і свій Інстаграм. До слова, пропонують відвести в комендантську не лише вас, а алкоголь, їжу, цигарки. Цікаво. Пробую викликати таксі від Лук'янівки до Печерська. Це близько 6 кілометрів. Їхати хвилин 15. Відповідь я отримала через кілька секунд. В аккаунті запитали адресу. Вартість поїздки 1700 гривень, коли у звичайний день за цим маршрутом я плачу близько 200. Йду до авто, сідаю. Бачу, що на передніх місцях двоє чоловіків. Дивно, вони так і не пояснили, чому їх там двоє. Кажуть, це ніч і все може бути. Тому питаю, а що саме?
Вас можуть забрати до райвідділу.
Мене?
Так.
А вас ні.
Так. Ну, мене можуть теж забрати.
Розпитую, як ці таксі їздять у комендантську. А що, водії зазвичай це тільки військові?
Лише військові.
Чи ні?
Так.
Реально?
Так. Це ви замовляєте і відразу донат робите на ЗСУ.
Нічого собі. Донат на ЗСУ, коли замовляю?
Так. Типу того. В якому сенсі?
Ну це ж не на ЗСУ, це ж йде на бізнес.
Ні, це на підтримку військових, які воювали.
Авто, на якому мене віз, нібито військовий, було цивільним. І за законом військові можуть пересуватися у комендантську, навіть на цивільному авто, зі спецперепусткою. Але і перевірити, чи справжній це військовий, чи це легенда, неможливо. А в вихідні важче, да, викликати вас?
Ні, в вихідні просто виходить більше водіїв.
Більше водіїв виходить? Більше військових виходить? Чи хто це?
Неважливо, від водіїв.
Неважливо?
Водіїв, які мають право пересуватися.
Так значить, у вас не тільки військові.
Так. Ще є СБУ.
СБУ? Ну що ви мені розказуєте?
Ну це вже поїздка буде трохи дорожче.
А чого?
А чого так?
Там гарантія 100%.
А тут нет?
Без 90, тут 99, там 100.
Десь я це вже бачила. Пам'ятаєте наш випуск про військових юристів, які також нам обіцяли золоті гори та СБУ, які будуть рятувати мого уявного чоловіка з ТЦК? Якщо не дивились, обов'язково гляньте, внизу буде посилання. Ну а тепер запитую найголовніше, де і чи можна купити спецперепустку на пересування містом у комендантську?
Це можна зробити, але це до першого блокпоста.
А що на блокпості буде?
Ну, просто перевірять.
Чого вони подивляться, наприклад, я волонтер.
Ні, вони це все перевірять інформацію, заберуть пропуск.
Що вони мені?
І просто вас будуть.
Ага. Тобто це реально повинні бути тільки військові, виходить, да?
Звичайно, звичайно.
Що ж, можливо, і дійсно це незаконний бізнес, де працюють військові з абсолютно законними перепустками. Але для того, щоб це перевірити, я спробую ще один експеримент. Поки ми тут розбираємо тіньовий ринок нічного таксі, підроблені перепустки і журналістські посвідчення від no-name агенцій, хочу нагадати, усе це ми можемо робити завдяки вам. Так, вам, глядачам, які дивляться, коментують, поширюють і підтримують нашу роботу. Якщо ви давно з нами, чекаєте нові випуски і кайфуєте, коли фігурантам стає трохи гаряче, підтримайте нас через сайт, Patreon або прямо тут на YouTube. А ще у нас є тепла закрита спільнота, ранній доступ до відео, інсайди зі знімальних днів і відчуття, що ви не просто дивитесь, а реально змінюєте цю країну разом з нами. Усі лінки, як завжди, під відео. До речі, цей телеграм-канал нічного таксі я помітила у рекламі блогерів. Замовити пост у блогерки, в якої майже 300 тисяч підписників, думаю, не дешева історія. Це свідчить лише про те, що бізнес цей росте та розвивається. Ну, і якщо ми вже заговорили про рекламу, то наступний телеграм-канал я знайшла саме завдяки їй. Ні, не у блогерів, а просто в одному великому новинному телеграм-каналі, який робив рекламу для нічних таксі, але вже іншої служби. Ось вони.
Сьогодні друга спроба мого експерименту викликати нічне таксі в Києві, щоб дізнатися щось більше. Я буду викликати іншу службу. Сьогодні субота, о 12:30 ночі. Буду викликати не сама, зі своєю подругою. Цікаво, чи збільшиться прайс і чи дізнаємось ми щось більше. Тому поїхали.
Субота. Відстань знову така сама – 6 кілометрів. Називають вартість у 2000 гривень. Їдемо.
Мені завжди було б цікаво, як ви їздите отак в комендантську. Це ж треба якусь перепустку.
Ну, в основному катаються просто військові. У нас є паролі, але да.
Ага. Паролі? А що таке паролі?
Ну, типу, військовим дають паролі, по яким можна їздити. Тільки, типу, їм це вони тільки у військових.
Угу.
Ну, нам теж їх дають.
А ви теж військовий?
Ні, мені взагалі 19, я.
Не військовий, але їздить за військовими паролями.
А що таке паролі?
Ну, пароль, два слова ти кажеш, що ти і все.
В сенсі, кому?
Ну, поліцейським, які зупиняють.
Далі я намагаюсь дізнатись, що ж таке ці паролі, по яким можна їздити типу замість перепустки, і де їх взяти цивільному, якщо вони лише для військових.
А хто видає ці паролі чи ці перепустки от у вас? Як ви їздите? Хто вам ж видав? Щоб бути про знаєте, бо я теж хвилююсь трошки.
Ну, в нас є адміністратор, є людина, яку ми ніколи не бачили, не чули, і він на таксі Болт.
Угу. Ну, але у вас, виходить, перепустки немає.
Ну, немає, да.
Класно я потрапила як клієнт. Безпека на 5 з плюсом. Водій нічного таксі в комендантську годину без перепустки, у якого вся надія на паролі, які йому видає адміністратор групи, якого він взагалі не знає.
А взагалі, оце знаєте, що я думала, що можна десь цю перепустку купити?
Ну, да.
А ви не знаєте як?
Ну, в мене знайомий робить, ну там від 300 доларів до 500.
Від $300? А через кого це робиться?
Ну там перепустка, типу, там буде йти така табличка на машину, начебто, преса написано.
Угу.
Ну, то есть, бо журналістам можна їздити в такий час.
Ага. Ага.
Ну і типу, як від преси.
Я знаю, військовим же ж можна їздити в такий час, ні?
Ну, перепустку, типу, як ти військовий, то краще не робити.
Це вже цікаво. Записую номер водія, який обіцяє допомогти купити перепустку. Ми будемо не ми, якщо не спробуємо купити таку перепустку та дізнатись усі деталі. Тож на ранок в офісі телефоную за номером, який дав мені таксист.
Судимості ж немає, да?
Ні, судимостей немає. Я хочу просто запитати, скільки це буде коштувати?
Супер. Це коштує долар.
Скільки?
Дивіться, 500.
500. Угу. А можете сказати, як воно працює і чи надовго буде ця перепустка?
Да. Вона працює рівно на рік. Робиться вона запасом там на місяць, тому що поки робиться, поки того, а ви получаєте, і з того моменту вона діє на рік.
Угу.
У вас буде посвідчення, і у вас буде перепустка під лобове скло.
Угу.
Та там документи, які.
А посвідчення в сенсі буде? Яке буде посвідчення?
А я вам скину образець в этот, телеграм на этот номер можна, да?
А як переконатися, що вона там точно справжня, там буде якийсь підпис, печатка?
Там печаті, підписи, все там є.
А від кого? Ну, типу, це буде від КМДА? Чи хто видає, чи КМВА?
Я вам скину, да, комендантія видає, я вам, да, я вам скину все.
КМВА? Угу. Так, $500 перепустка від КМВА. Це вже цікавіше. За кілька хвилин зразок перепустки у мене в повідомленнях і чітке розуміння, що щойно мене намагались розвести на $500. За ці гроші пропонують купити прес-карту плюс саморобну перепустку на авто від преси. Купити, незважаючи на те, є ви журналістом чи ні. Хто пропонує зробити вам ці документи?
Компанія з назвою Всеукраїнське інформаційне агентство «Укрінфопрес». За такою назвою знаходжу сайт та ютуб-канал. Зізнаюся, я чую про нього вперше, хоч і багато років працюю в медіа. На сайті великий перелік рандомних новин. Компанією володіє такий собі Артем Назаренко. На сайті вони вказують, що мають реєстрацію від Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, видану у 2024 році. Щоправда, документи від Нацради видані на компанію «Інформаційне агентство Укрінформпрес». А документи нам пропонують купити у компанії з назвою Всеукраїнське інформаційне агентство «Укрінфопрес». Це різні компанії, але власник той же. Тепер до слова питання і до Нацради. Як і навіщо вони реєструють медіа, яке торгує перепустками по 500 баксів? Невже хоча б поверхнева перевірка не викликала підозр цієї медіадіяльності? Сподіваюся, питання будуть після нашого ефіру. Бо за законом оце посвідчення журналіста і перепустка від ноунейм компанії не дають дозволу пересуватися у комендантську годину. Щоб ви розуміли, навіть моє журналістське посвідчення такого дозволу мені не дає. Треба мати більше підстав і документів. Журналіст, який може працювати під час комендантської чи у зоні бойових дій, повинен мати два документи: прес-карту, видану Генштабом, та окрему перепустку на автомобіль, яка дозволяє пересуватися у комендантську годину від військової адміністрації, залежно від регіону, у якому цей журналіст працює. Тож у ситуацію із прес-картою за 500 баксів ні того, ні іншого. Мильна бульбашка, продаж повітря, банальне шахрайство. Коли люди вдають із себе журналістів, щоб заробити на нічних поїздках, вони кидають тінь не лише на себе, а й на професію, представниками якої не є. І тут стає очевидно, ми вийшли на ще одну схему, ще один винахідливий підробіток для темщиків, людей, які роками полюють на будь-яку лазівку, аби перетворити її на послугу, що можна продати. Хтось торгує фейковими перепустками, хтось паролями, хтось створює нічне таксі, бо попит є. Але в результаті всі вони монетизують комендантську годину, перетворюючи її не на захисний механізм, а на джерело заробітку. І перш ніж ми розберемося детальніше із перепустками, хочу підвести проміжний підсумок. По-перше, нічні таксі – це вже не поодинокі випадки, а цілий ринок. Телеграм-канали з десятками тисяч підписників, чат-боти, розкручена реклама у блогерів та новинних телеграм-каналах. Це означає, що попит стабільний, а послуга давно стала бізнесом. По-друге, ціни. За ті ж самі 6 кілометрів, за які в день ти платиш 200 гривень, уночі отримуєш чек у 2000. Ніякої альтернативи офіційно не існує. По-третє, повна відсутність контролю. Доки я їздила цими таксі, помітила, що ніхто не перевіряє водіїв і їхні перепустки. А питання моєї безпеки як пасажира виключно в моїх руках.
А тепер від практики до теорії. Знаю, як ви її не любите, але почекайте, обіцяю цікавого. Правила комендантської години та спецдозвіл на пересування нічним містом відрізняються в кожній області. У Харкові, Львові чи, скажімо, Дніпрі. Усе може працювати по-різному, але це відео про Київ.
Київ, у якому за час Великої війни видали майже 18 тисяч спецдозволів на автівки, щоб пересуватися містом у комендантську. Я не знаю, багато це чи мало, адже не можу фізично порахувати кількість медиків, правоохоронців, військових, волонтерів, яким ці перепустки видавали, і дружин співаків, яких у цьому списку бути не мало.
Але що я знаю точно, що кожна перепустка на кожен автомобіль обліковується у базі даних місцевої влади. Якщо одна із перепусток опинилася в руках дружини Віктора Павліка, а не медика чи волонтера, то ця облікова база бачить прізвище конкретного чиновника, який видав конкретну перепустку. Зараз у Києві перепустки може видавати КМВА, КОВА, 12-й армійський корпус та комендатура. Найвищою інстанцією є комендатура. Вони ведуть облік видачі і списання перепусток. Туди звертаються КМВА, КОВА та 12-й армійський корпус. Однак до березня 2025 року до впровадження нових законодавчих змін видавати перепустки могли і посадовці з КМДА. Я не буду зупинятися на законодавчих змінах, адже боротьба КМДА і КМВА, тобто Кличка і Офісу президента, окрема історія для обговорення. Хочу лише розповісти вам про те, хто видавав перепустки усі ці роки і скільки. Микола Поворозник – рекордсмен. Донедавна він був першим заступником Кличка. Мер відсторонив його наприкінці червня через святкування дня народження у День жалоби. Та це ж було вже у 2020-му. Тоді Кличко відсторонив Поворозника через підозру у хабарництві від СБУ. Але вирок у тій справі отримали інші люди, а Поворозник згодом повернувся на посаду першого заступника. Саме він, за нашою інформацією, підписав видачу понад 10 тисяч спецперепусток. Це абсолютний рекорд. Лише за 24 дні січня цього року він погодив 1150 перепусток, майже по 50 перепусток щодня. Петро Пантілеєв, ще один заступник Кличка, відповідає в місті за все, що пов'язано з житлово-комунальною інфраструктурою. За 3 роки, з 2022 по 2024, через нього пройшло майже 3 тисячі перепусток. Дмитро Загуменний керує апаратом КМДА, тобто це людина, яка організовує роботу всієї адміністрації. Він видавав перепустки у 22 та 24 роках, загалом більше 2 тисяч. Менше перепусток проходило через КМВА, що дивно, адже саме цей орган уповноважений їх видавати. Саме КМВА затверджує накази щодо комендантської години, перепусток і правил пересування під час воєнного стану.
За нашою інформацією, з 2022 року і донині через них пройшло близько 3000 перепусток.
І тут важливо підкреслити, що я не маю конкретних фактів, що хтось із вищезгаданих прізвищ видавав перепустки незаконно, заробляв на них чи дарував дружині співака. Це просто цифри. У будь-якому разі, як я вже сказала раніше, кожен виданий спецдозвіл фіксується всередині системи. Тож при великому бажанні керівництво КМДА та КМВА може самостійно перевірити, хто видавав перепустки лівим людям, яким за законом ці перепустки не передбачалися. Виглядає так, що на папері закон трішки полагодили.
Із 2 квітня цього року діє нова інструкція про порядок видачі та обліку перепусток.
Вона визначає нові правила, кому і як можна отримати перепустку на авто для проїзду в комендантську годину. Це військові машини ЗСУ, авто інших силових структур, цивільні авто військових частин, підприємств, організацій та волонтерів, які допомагають військовим або цивільним. Машини, що забезпечують роботу критичної інфраструктури Києва та області. Заявку на перепустку подає уповноважена особа, але просто подати недостатньо. Треба обґрунтувати, чому саме це авто має право їздити вночі. Далі заявку перевіряє спеціальний координатор у комендатурі. Якщо все підтвердиться, видається перепустка. Але свіжа законодавча ініціатива щодо регулювання перепусток не вирішила проблему з тіньовим бізнесом таксі. Потрібні також інші рішення та інший підхід, адже це не заважає бажаючим їздити без перепусток і заробляти чек X10 від того, що легальний ліцензований бізнес робить вдень. Цей сюжет про хаос та відсутність адекватних правил, відсутність зобов'язань платити податки та, і зрештою, про відсутність безпеки. Що якщо водій зверне не туди, якщо зникне зв'язок? Так, це особиста відповідальність кожного – користуватися такими послугами чи ні. Але відсутність альтернативи створює простір для таких от ділків. І ще одне маленьке спостереження, яке я дуже хочу додати у висновок. Про військових, які працюють у такому тіньовому ринку. Я не знаю, це був справжній військовий чи ні, який підвозив мене у першу поїздку, але те, що вони мають законні перепустки і підробляють вночі, це цілком можливий сценарій. Тож мені хотілося б мінімізувати засудження цих людей і звернутися до Міністерства ветеранів. Покажіть ефективність своєї роботи, запропонувавши тим, хто пройшов війну, можливість знайти у цивільному житті достойну роботу. Ви потрібні для того, щоб у цих хлопців і дівчат було нормальне майбутнє після війни, як у тих, хто захищав нас. Не моя задача пропонувати рішення проблеми сірого ринку таксі, але цим відео ми точно хотіли б звернути увагу на те, що проблема є, і закривати очі, робити вигляд, що цього не існує, не спрацює. Там, де немає правил, потрібно їх створювати. До зустрічі у наступних випусках.